Дівчатка багато просили мене показати, як я роблю з цибулею хліб. Дивіться, в мене е, на кілограм борошна одну частинку я поставила без цибулі, бо в мене дитина не їсть, а до інших додала цибульку. У мене зараз покажу, яка. Така вже готова, куплена, але можете додати також звичайну жарену на олії і всипати. Дивіться, тісто постояло, підійшло. Тепер я наклала форму, а тут відправляю в комбайн і треба, щоб перемішало добре з цибулькою. І також відправлю форму, щоб підходило, і будемо випікати. Дівчатка, дивіться, включила в комбайн і буквально одну хвилинку, щоб цибулька перемішалась з тістом. Так само руками вимішую цілий час і дуже добре виходить. О, бо так недобре знімає, засвітлює вам. Ось так. І ще секунду, і зараз буду накладати просто в форму. Підходити. Дівчатка, дивіться, виклала у форми. Воно вже в мене почало підходити. Тут без нічого, просто хлібчик. І зараз буквально десять хвилин я буду випікати. Ось так з цибулькою.